Слава Україні, українські орхолюби! У Луцьку сьогодні з самісінького раночку дощ та так холодно, бррр. Але вже вийшло сонечко, і, як бачите, я знаходжусь на квітковій гуртівні "Флора А" на вулиці Івана Франка, 44. Море краси привезли сьогодні, тому комусь, якщо западе щось в душу з показаного мною сьогодні, будь ласка, в відео, під цим відео в описі є посилання на сторіночку Флори А. У них там будуть вказані ціни, тому усе уточнюйте напряму у них. Нагадую, що це гуртівня, тому ціни є дві: одна оптова, одна роздрібна. Дендробіумів сьогодні до кольору до вибору, а ще сьогодні якесь нашестя метеликів, парфумованих метеликів у різних розмірах. І то яких завгодно, на одну гілочку, на дві гілочки, на три гілочки. Ще раз кажу, в різних горшечках, тому й ціни також будуть різні. Ось це або валкіон, або оріентал. Хто знає, підкажіть точно, хто це. Бо я сьогодні просто загубилась, реально загубилась, я стільки метеликів ще вживу не бачила. Від парфумок. Деякі маю та знаю по запаху, як, наприклад, ось знаю, що це одоріон. Рожевий з язичком, полум'я на губі. Кореневу ви бачите, але все уточнюйте у продавців. Не забувайте також уточнювати точки росту, щоб потім не було ніяких претензій. А я ж продовжую показувати вам красу, адже тут можна реально загубитись. Скеншн чи сеншн, також красивезний метелик. Коди вам показую. Бачите, розміри різні, тому і ціна, звичайно, що буде дуже відрізнятись. Тут також є метелики Діфюжн. Ой, різноманітні є. Але хто не полюбляє мутації, є також варіанти парфумованої фабрики без мутації. Також різні, практично всі парфумки є.
Тому, якщо якусь шукаєте, з'ясовуйте напряму в продавців, адже ж не всім подобаються мутації. І це є нормально. В Європі вони взагалі не актуальні. У нас хтось шукає, хтось не шукає. Діло смаку, але, як бачите, різні є. Вже геть детально не зупиняюсь, все з'ясуєте у продавців. Єдине, підказочку залишу вам, щоб ви ознайомились, хто не знає зі сортами. Бо нас море, інколи навіть і я плутаюсь. Знову привезли район Міллі. Дуже красивий, ефектний на дві гілочки. Також є Лола, також величезна палетка. І Spring Moods. Вони всі пахнуть, не забувайте. Забула назву, тому дуже вас прошу. Мені обов'язково, хто знає, напишіть в коментарях. Також їх багатенько сьогодні. Усім вистачить, хто хоче, хто шукає. І релаксів також дуже багато. Причому в двох варіантах. Ще раз наголошу вам, що є два види наразі. Один із пелюсточкою по краю окантування, бачите, трішечки таке світле і позаду світла пелюсточка. Це Relax Deep, а ось класичний варіант, який ми знаємо з вами давним-давно, це Sogo Relax, позаду пелюстка темна. Із бігліпів limoncello в наявності теж дуже величезний вибір, багато їх. Кореневу не бачу, але декорум дуже хороший виробник. Єдине, важкий горщик, тому надіюсь, що там багато коріннячка. Із мультифлор Мія в наявності і не одна. Ще доволі багато бутонів, пишнулька буде. Ось такий ще жовтенький мультик. Не знаю, хто це, теж дуже красивий. Квіточка приблизно 5 сантиметрів. Один єдиний стандарт крупноквітковий, ось такий. Також в єдиному варіанті фронтера. До речі, вже давненько ми з вами її ніде не зустрічали. Бігліп ось такий з венозністю в крап, а справа від нього Ренуїр без крапу, також в тій кольоровій гамі і без венозності, тому два в наявності є. Продавці підписують, що це персик, але зовсім інша губа, інше забарвлення. А цей амоер, також новиночка, ромблон, бігліп в наявності, ще з новинок Bowie.
Дехто каже Bowie, але в більшості всі Bowie, то я вже й кажу Bowie. Дуже гарний, ефектний. І ось така коренева в нього. До речі, декілька штук. 2 чи 3. Тому, хто шукає Bowie, будь ласка, пишіть у Флору А. Нехай вам показують стан, озвучують ціну і всі інші моменти доставки. Це Богемія, бігліп білий, там є 3 штуки в Богемії, ми з вами знаємо, хто це з них точно, я не скажу. Часу шукати, уточнювати не маю, показую вам код. Принаймні, хто орієнтується, той зрозуміє. Позаду пелюсточка дещо рожева. Аля шоколадка. Ну, я так приблизно вам кажу, звичайно, це не шоколадка. Знову привезли такого плану красивезну орхочку. Ось такий кот в неї, а поруч із нею не менш ефектна ось така рябенька, крапунчаста, ефектна, лишень коріння погляньте. Ой, зараз ще вам код покажу. Ось такий код. В наявності декілька легенд, які підписані на горшечку Мінськ. Ми вже неодноразово з вами говорили, назви різні, але той сорт, він незмінний. Так, Motion також в наявності. Ой, полюбляю його, ви знаєте, цвітун ще той. Та ще ж який ефектний, тою квіткою здоровезною. Сурфсонг, також декілька штучок є в наявності. Хто ще не має, також дуже полюбляє квітнути. А ось Red Lip. Причому та червона губа дещо протерта ніби цеглинкою. Хоче пити. І поруч із ним ще є ось така принцеса. Однесенька, якщо не помиляюсь. Тому, хто шукає, будь ласка, пишіть у Флору А. Можливо, якраз встигнете та придбаєте. Також віднайшла Asian Coral. До речі, щось доволі рідко почали привозити Asian Coral. То якось часто, а то геть не було. Чармери, до речі, є також в наявності, бо орхолюби полюбляють чармери, тому я наголошую, хто шукає і не має, декілька штук є. Неймовірна крупноквіткова, красивезна албуфейра, ефектна, також в наявності.
Дуже вона цікавезна. І хто полюбляє, погляньте, що стан коріннячка. А ось ще редліпчик, але це бігліпчик, щось середнє між звичайним стандартом та бігліпом, тому що губа більша, ніж в стандарта, але менша, ніж в інших бігліпів. Для порівняння, звичайно, я їх поставила разом, тому подивіться, справа Red Lip стандарт, зліва оцей бігліпчик, що я вам кажу. Бачите, наскільки губа інша. Придивіться, будь ласка, до цього сорту, тому що хто збирає редліпи, теж рекомендую вам його мати в своїй колекції. Дуже гарний, ефектний, цікавий. Можливо, хтось не знає, але ось такі вже з'явились в продажі. Сан-Себастьян. Розбирають їх, вони постійно приходять і їх всі розбирають. Класний, чесно, крапунчик. І, як завжди, в нього гарна коренева. Ламлайт із жовтеньких, з малиновою губою. Ось такий. Теж декілька штук. Чорні ведмежатка також є, хто ще не має і шукає. Є ведмедики на дві гілочки. Єдине, кореневої не видно за папірцем. Пастелокіс також бігліпчики в пастельній гамі з рожевою губою. Знову огортка паперова, ще ось така красуня. Ну, тут цілий букет. Красива, ефектна, не знаю, хто це. Ось такий стан коріння. Ще ось такий бігліп. Ніжно-бусковий, самий колір такий красивий, знаєте. Ой, ну вже хочеться цвітіння. Буску. А ось діва, нарешті вживу її побачила, слухайте, так мріяла. Вона не біла, вона ледь-ледь така, знаєте, з яблуневим відтінком, рожевим, ніжна. І дуже багато в наявності Hot Kiss. Вони каскадні, на два каскадика. Ось такі. Але дуже багато хто шукає Hot Kiss. Ось якраз привезли у Флору А. Коренева гарна. Також привезли горизонти. Минулого разу ми порівнювали горизонт та Монако. Ось фото з минулого завозу, а цього разу порівняємо горизонт та Лас-Вегас, бо привезли Лас-Вегаси. Фото вставляю внизу ще Монако, щоб одразу всі. Можливо, комусь згодиться. Також Джайв в наявності.
Дуже ніжний виносничок в такій бежево-жовтій гамі. Ось така коренева в нього. Їх декілька штук, тому вибрати можна. Також в наявності, нарешті, Андора. Давненько також не було андорочок. Ось така коренева у неї. І декілька аладдінів. Бігліпів аладдінів, міді, компактні, гарні, і ось така коренева. Ще є компілейшн, ефектний, красивий, з білою губою. Показую вам також коріннячко. Ще ось такий бігліп, ніжно-рожево-малиновий. Його код. Ще є касія. Ой, полюбляю так касію. Теж красива. Каріна в наявності. Біля Каріни ще ось така красуня. Не знаю, хто це. Дуже гарна, ефектна, особливо коли їх цілий букет. Котики також є з більш таким темним тлом, більш світлішим крапом. Бачите, порівнюю, тут вони однаковісінькі, а вживу вони різні. Ще ось такий бігліп салатово, жовтий, але такий ніжний, гарний. Особисто для мене нагадує ніжний колір лайму, не лимону, а лайму. Але дуже-дуже ніжний, білилом розбавлений. Ще ось такий бігліп, не менш ефектний. До речі, вони такі всі височезні, метрові, а можливо ще й вищі. Дуже довжелезні. Але ж хочу вам одразу показати код. Ловіть! І ще ось такий також височезний, красивезний бігліпчик. Тут не можу вийняти. Тому ось такий завозик, і я вам, як завжди ж, дякую за вашу орхокомпанію. Кому щось потрібно придбати з цього відео, будь ласка, пишіть у Флору А. А я ж вам дякую за вашу підтримку. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!